Частина перша, розділ четвертий. Розчинити несвідоме. Намагайтесь підвищувати рівень вашої усвідомленості у звичайних життєвих ситуаціях, коли все гаразд. Так ви будете накопичувати силу присутності, а вона, у свою чергу, генеруватиме енергетичне поле високої вібраційної частоти всередині і довкола вас. І тоді жодна неусвідомленість, негатив, сварки чи жорстокість не зможуть увійти у ваше життя так само, як і темрява не має шансу вижити в присутності світла. Коли ви почнете слідкувати за власними думками й емоціями, а це і є базова навичка для розвитку присутності, то будете дуже подивовані, коли вперше в житті усвідомите фонову статику такого, здавалося б, звичайного стану неприсутності. Ви зрозумієте, як рідко, якщо взагалі коли-небудь вам буває по-справжньому добре з самим собою. На рівні мислення ви наштовхнетесь на величезний опір. Це буде шквал суджень, невдоволення і ментальних проєкцій, які постійно відводитимуть вас від моменту тепер. На емоційному рівні ви зауважите підводну течію напруги, нудьги чи тривоги. Ці рівні є двома аспектами розуму в його звичайному режимі опору. Спостерігайте, як у той чи інший спосіб тривога, роздратування або напруга проникають у вас через зайві судження, через опір тому, що є, та через заперечення тепер. Усе несвідоме розчиниться, коли ви проллєте на нього світло свідомості. Якщо навчитеся розчиняти побутову неусвідомленість, світло вашої присутності горітиме яскравіше. Ви зможете набагато легше впоратися з глибокою неусвідомленістю, коли відчуєте силу її тяжіння. Однак спершу навчіться відстежувати звичайну побутову неусвідомленість. А це не так просто, адже вона для вас є дуже звичним станом. Виробіть звичку моніторити свій ментальний та емоційний стан через самоспостереження. Зараз я в стані спокою, варто питати себе час від часу. Або ж, що зараз відбувається в мені?
Принаймні, цікавтеся своїм внутрішнім життям не менше, аніж зовнішнім. Якщо розберетесь із тим, що всередині, у зовнішньому світі також усе стане на свої місця. Первинне те, що всередині, а все, що зовні, вторинне. Не намагайтесь одразу знайти відповіді на всі питання. Спрямуйте увагу всередину, розгляньтесь там уважно. Які думки продукує ваш розум? Що саме ви відчуваєте? А тепер уважно прислухайтесь до власного тіла. Можливо, десь у ньому чаїться напруга. Коли виявили джерело низькочастотної тривоги, спробуйте простежити, від чого вона з'явилася. У який спосіб ви уникаєте, опираєтесь або ж заперечуєте життя через заперечення моменту тепер. Треба відслідкувати безліч способів, за допомогою яких люди навчилися несвідомо опиратись теперішньому. Із практикою ваша сила самоспостереження та моніторингу внутрішнього стану тільки зростатиме. Де б ви не були, будьте там цілковито. Ви стресовані, заклопотані майбутнім настільки, що теперішнє стало лише засобом його досягти? Стрес виникає, коли ви перебуваєте тут, а прагнете бути там. Чи перебуваєте в теперішньому, а бажаєте потрапити в майбутнє. Це розриває вас зсередини. Як багато вашої уваги поглинає минуле? Як часто ви згадуєте своє минуле і розмірковуєте над ним, чи то в позитивному, чи в негативному сенсі? Це згадки про великі звершення, шалені пригоди чи особливі моменти? Або ж, можливо, ви прокручуєте в голові історію бідної жертви й усі ті страждання, які інші вчинили стосовно вас, або ж які ви скоїли щодо інших. Ваше мислення генерує почуття провини, гордість, обурення, злість. Може, шкодуєте за чимось або жалієте себе? Тоді ви не тільки підсилюєте хибне відчуття власного «я», але й прискорюєте старіння свого тіла, накопичуючи в психіці велику кількість минулого. Перевірте, чи так воно насправді, спостерігаючи за тими, хто сильно чіпляється за минуле.
Щомиті вмирайте для минулого. Воно вам зовсім не потрібне. Звертайтесь до нього тільки коли це необхідно для теперішньої ситуації. Відчуйте силу моменту тепер і повноту буття. Відчуйте власну присутність. Ви стурбовані, часто думаєте в стилі «а що як раптом?». Отже, ви ототожнені з власним розумом, що проєктує вигадані ситуації, які можуть трапитися у майбутньому, і цим породжує страх. У вас немає шансу впоратися з ситуацією, оскільки її просто не існує. Це ментальний фантом. Ви можете припинити божевілля, що підриває здоров'я і руйнує ваше життя. Для цього треба визнати існування моменту тепер. Спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як повітря проникає у ваше тіло і витікає з нього. Відчуйте своє внутрішнє енергетичне поле. Єдине, з чим ви дійсно маєте справу і з чим взаємодієте в реальному житті, на противагу вигаданим проекціям розуму, це момент тепер. Запитайте в себе, що мене турбує зараз? Не наступного року, не завтра, не через п'ять хвилин. Що не так саме в цю хвилину? Ви завжди можете справитись із моментом тепер, але ніколи з майбутнім, бо це й не потрібно. Усе необхідне прийде до вас тоді, коли потрібно, не до і не після. Правильна відповідь, розуміння, що саме робити, сили і ресурс. Можливо, ви хронічний почекун? Яку частину життя ви вже провели, чекаючи на щось? Є два типи очікувань. Дрібне, як то стояння в чергах, автомобільних корках, аеропортах, чекання когось чи чогось, наприклад, закінчення робочого дня, і велике, як то мрії про відпустку, кращу роботу, час, коли підростуть діти, про глибокі романтичні стосунки, успіх, гроші, статус, просвітлення. Людина все життя може провести в очікуванні життя. Очікування – це особливий режим функціонування розуму. Він означає, що ви прагнете майбутнього, а теперішнє вас не цікавить. Вам не потрібно те, що ви маєте, а прагнете ви того, чого у вас нема.
Якими б не були ваші очікування, вони однаково провокують конфлікт між вашим тут і тепер, у якому ви не бажаєте перебувати, і спроєктованим майбутнім, якого ви так прагнете. Блокуючи доступ до теперішнього, ви значно погіршуєте якість свого життя. Скажімо, багато хто чекає на те, аби розбагатіти, але справжнє багатство не в майбутньому. Коли ви шануєте і визнаєте реальність моменту тепер, місце, де перебуваєте, те, ким ви є і чим займаєтесь, якщо по-справжньому приймаєте те, що маєте, то відчуваєте вдячність за все, що є, і за буття в цілому. Вдячність і повнота життя – ось справжнє багатство. Воно не може впасти на вас у майбутньому, але з часом обов'язково проявить себе в тій чи іншій формі. Якщо ви не задоволені тим, що маєте, засмучені або ж розлючені з цього приводу, вважаєте, що вам чогось бракує, то це може спонукати вас шукати способів, як розбагатіти. Але навіть заробивши всі гроші світу, ви відчуватимете внутрішню порожнечу і почуватиметесь глибоко нещасними. За гроші ви зможете купити багато чудесних емоцій, але емоційний вихор здіймається й осідає, залишаючи вас сам на сам із внутрішньою порожнечею і потребою шукати далі фізичне чи психологічне задоволення. У стані буття немає жодних очікувань. Пізнайте повноту життя зараз. Вона і є вашим справжнім багатством. Забудьте про режим очікування. Якщо помічаєте, що знову сповзаєте в чекання, виповзайте. Повертайтесь у теперішній момент. Просто будьте і насолоджуйтесь буттям. Якщо ви присутні, вам не доведеться нічого очікувати. Наступного разу, коли хтось скаже «Вибачте, що змусив вас чекати», відповідайте «Все гаразд, я й не чекав, я стояв і насолоджувався життям». Ми розглянули кілька типових стратегій розуму для заперечення теперішнього моменту. Усі вони – частина звичайної неусвідомленості. Їх не так легко помітити, оскільки вони стали органічною складовою нашого життя, фоновим режимом вічної невдоволеності.
Але що частіше ви вправляєтесь у спостереженні за власним внутрішнім ментально-емоційним станом, то легше вам стає помітити, коли саме потрапляєте в пастку неусвідомленості, поринаєте в минуле чи майбутнє, а відтак пробудитись зі сну часу і повернутися у момент тепер. Проте будьте уважні, ваше хибне «я» спирається на ідентифікацію з розумом і живиться часом. Воно знає, що теперішній момент – його смерть, і тому відчуває в ньому велику загрозу. Воно зробить усе можливе, аби відтягнути вас подалі від тепер, і буде тримати вас у полоні часу. У певному сенсі стан присутності можна порівняти з очікуванням, але тут йдеться про якісно іншу форму очікування, яка вимагатиме від вас максимальної пильності. Щось важливе може трапитися будь-якої миті, і ви насторожі. Якщо не будете пробуджені повністю, якщо ваш спокій не абсолютний, то можете все пропустити. Вся ваша увага перебуває в тепер. Ви не вділите жодної крихти на мрійництво, роздумування, пригадування, очікування. Немає напруги чи страху. Є тільки пильна присутність. Ви присутні всім своїм єством, кожною клітиною свого тіла. У такому стані ваше персональне «я», що складається з минулого і майбутнього, практично розчиняється. Але все найцінніше залишається. Ви зберегли себе. Ви навіть більше є собою, аніж будь-коли раніше. Зрештою, тільки тепер ви по-справжньому і стали тим, ким є насправді. Минуле не зможе вижити у вашій присутності. Усе, що вам варто усвідомити зі свого минулого, проявиться через події теперішнього. Бо пірнати в минуле, наче стрибати в бездонний колодязь. Там завжди буде ще щось і ще щось. Вам може здатись, що потрібно лише трішки більше часу, і ви нарешті розберетеся з ним, нарешті остаточно визволитесь від нього. Іншими словами, ви сподіваєтесь, що майбутнє порятує вас від минулого. Але це омана. Тільки теперішнє може врятувати вас від минулого. Ще більше часу не порятує вас від часу.
Отримайте доступ до сили тепер. Ось де ключ. Сила тепер – це не що інше, як сила вашої присутності. Це ваша свідомість, звільнена від диктату думок. Тому працюйте над власним минулим з теперішнього. Чим більше уваги ви приділяєте минулому, тим більше підсилюєте його і з тим більшою вірогідністю вибудуєте з нього власний образ. Зрозумійте, увага тут вирішальна. І дуже залежить, куди саме її спрямувати. Сфокусуйте увагу не на минулому як такому, а на тому минулому, що проявляється в теперішньому. На вашій поведінці, реакціях, настроях, думках, емоціях, страхах і бажаннях. Ви носите минуле в собі, і якщо будете достатньо присутніми, аби спостерігати за всім цим без критики, аналізу чи осуду, то зможете пропрацювати його й розчинити силою своєї присутності. Ви не знайдете себе, коперсаючись у минулому. Ви віднаходите себе, лише повертаючись у тепер.